Можуємо інформувати на 80% Знизився трафік серед російських користувачів на YouTube. А це фактично означає, що їм заблокували доступ до платформи. Які висновки з цього можна зробити, і які ще неприємні сюрпризи чекають в Російській Федерації? Артем Деркачов розповідає чому в нашій країні відбувається беззаконня, Володимире Володимировичі. Я незадоволений. Тим більше ніхто не задоволений, що це за лайно. Такі висловлювання з вуст російських блогерів пролунали ще півроку тому. Тоді про кремлівські медіа повідомили, що фактично кожен браузер на ПК припинив відтворювати відео на платформі Ютуб у високій якості, а його робота згодом має сповільнитися на 70%. Вже сьогодні експерти констатують рекордно низькі показники трафіку користувачів із РФ до серпня цього року. Наприклад, показник був 40 поєнтів. Потім РЕФ почала вводити ці обмеження потроху, та і трафік коливався в межах. Трохи вище 20 поїнтів, тобто денного трафіку з РФ на день? А наразі він становить 8,5 з поєнтів? Тобто, це дійсно свідчить про фактичне блокування Ютуб в Росії. Ще тоді російські блогери почали активно переходити на платформи, які створили в РФ. Нині ж пропагандисти продовжують нахвалювати російські сервіси, Імовірно, через те, що вони насправді далекі від популярного Ютубу. А зачем блокі... Навіщо блокувати Ютуб? Якщо наші площадки непогано з цим впораються, вони конкурентно спроможні, і пропонують прекрасну альтернативу для авторів. Платформи, які створили на противагу Ютубу, в РФ майже повністю належать Газпрому. Відтак коштів на їхню рекламу вкладається чимало, але якість контенту на сервісах викликає сумніви. Алгоритм рекомендацій не дуже добре працює, і блогерам, початківцям ще складніше ніж на Ютуб, отримати органічні перегляди. То там він настільки. Uh, ручний, ну тобто. Фуфу, наче наче хтось там сидить на рубильнику і або включає або включає трафік тим блогерам яким потрібно серед контенту відомі російські шоу серіали а от блогерів небагато адже їх просто не змогли повністю перекупити хоч на початку і намагалися це зробити три дні витратив на зйомку різних роликів більше після цього немає мотивації безкоштовно там залишатися це говорить про те що вони Позитивним стимулом, тобто грошима, не, зу, не змогли переманити блогерів з YouTube. і залишається у них лише негативний стимул. Вони крутом і, і, і це якраз як воно якось співпадає в часі. Що е, почалося це почалося це ще більш помітне уповільнення Ютуб е, СЕО агентства Ютуб маркетингу Микола Рогенець каже після повного блокування Ютубу в Росії конкуренції серед російськомовних контентмейкерів стане менше, та це має і негативні наслідки. Ми втрачаємо е, можливість доносити. Вести свою інформаційну боротьбу для цих людей і це закриття інформпростору в Росії воно створює більше можливостей для ескалації для впливу на свідомість суспіль суспільства для Росії. І для до речі, там тих тієї частки російської, російської благосфери, яка також опозиційна, разом із тим в Росії поки можуть обходити як сповільнення, так і повне блокування Ютубу. Та да, вони можуть намагатись використовувати іноземні сервіси VPN, саме там не російські, не китайські, та іноземні. Поки їх не зафіксують і не заблокують. Наприклад, в тимчасово окупованих Донецьку та Луганську відкрити Ютуб з багатьма безкоштовними vpn сервісами нині неможливо про що повідомляють місцеві жителі у соцмережах. Або ж інструменти, які знаєте, є перекидають трафік користувача через кілька серверів, що багато разів шифрують інформацію, але в цьому випадку все одно завантаження контенту для перегляду буде дуже повільне. Тому по суті їх це не врятує дуже велика кількість користувачів. Там говоримо 80%, які дивилися раніше. вони ну, просто його не дивитимуться, не намагатимуться. Щодо Ютубу, трафік російських споживачів продовжує падати і донині. Відтак згодом можна буде констатувати факт повного припинення роботи платформи на території РФ території. Артем Деркачов, Максим Кондратенко, телеканал Рада для підсумків єдині головне.